Фрикціон работа, походу щось хороше.
Ой-ой-ой-ой-ой. Всім привіт, друзі! Канал Bagirov Fish. Приїхали на риболовлю. От, продовжуємо шукати рибку. От, бачите, вже у нас так нормально потепліло. Льоду вже майже-майже нема. Де-не-де там вирисовується. Приїхали на дуже-дуже цікаве місце. Я вже колись тут рибачив декілька разів. Тут є шанси, що може вже заходить рибка. Дивіться, як класно. От, зараз, щоб добратися до місця, треба накачати човником і проплити. Щось вийде зловить, ні. Побачимо. Все, сідайте зручніше і всім приємного перегляду.
Качаємо човник.
Ага, качаємо барк 2,6.
Пар.
Чи 260, як правильно.
Давай, давай, качай.
Б260.
Риба жде.
До речі, друзі, хотів сказати, у мене в підписниках є людина, яка займається виготовленням силіконових оцих наживок, приманок на хижака. І він мені написав, каже, бачу, ти там ловиш на такі, каже, у мене є краще, і вислав мені на пробу. Зараз вам покажу. Ось, дивіться.
Ух ти.
Мікролюрес. Залишу посилання, кому буде цікаво. Він мені прислав на пробу, каже, тут на окуня, от, на судачка.
Це на око. Ух ти, клас.
Тут мені по пакетикам усе попасував. Ось дивіться, от такий силікончик, ось здоровий.
Ну, оце величенький на щучку.
Все, мені, кстати, цей колір подобається, де клас.
Судачок.
Так, що тут у нас ще? Ось, бачите, навіть тут відбиває мікролюрес. Колір такий класний. Каже, всі ходові кольори тобі скину. Всього по пробі. Ось, бачите, такий зелений. О, помаранчевий. Тут вообще, Паш, маленькі-маленькі. Такі черв'ячочки. Оп. Клас. Дякую. Коротше, будемо пробувати. Ось тут посилання в соцмережі. Я залишу там під відео, кому буде цікаво. Мікролюрес. Прикольно. Будемо пробувати. Дякую. Ну, а ми вже накачали човника.
Я думаю,
От, зараз спускаємо його вже на воду і будемо плити. Речей так беремо по мінімуму. Але беремо. Обережно.
а що там було?
Обережно, обережно. Ну, який класний пісочок, да?
А клас, да, водичка. Ти ж там будеш сидіти?
Містяки. Та я там за.
Пісня, да?
Ага. Клас.
Круто, да? 5 минут времени.
Також зараз кинемо діпірочок. От, і хай він нам показує глибину. Так, Паша поки за штурвалом.
Що там, блядь? Два.
Ні, зараз іде.
Більше три, да?
Ну тут, да, 2,5 метра.
Міляк.
Ну, поки пішов міляк.
Течением туди несе. Я хотів провірити в этот.
Ну, бач, трьошка.
Тільки трьошка.
Да.
Ну, як?
Хоча ми вже нормально оцього.
А тут должна бути вже глибина.
Ні, зараз іде, да, на глибину йдемо ще.
Нормально?
Ну, 3,5.
Ну фігня, як тут ловить? Ніяк.
Да, так ми, ну, дофіга від берега вже. Які красоти.
Ходь.
Ну да, тут на вході в цей 5 метрів, бачите, така якась виямка. І рибка є, кстати. Ну, я не знаю, що це, плотва, окунь. Ну, маленька. О, опять глибинка йде чуть-чуть. Виямка.
І що по глибині?
5,5.
Ну нормально. Диви, це.
Все, друзі, бачите, ми на такому березі. Це теж такий, да, як острівець. Бо тут вода піском, бачите, намило.
Да, на милі.
От, будемо отсюди кидати в ту сторону. Там десь глибина 7 метрів приблизно. От, ну течія. О, як вона допоможе нам ловити, чи наоборот буде там, не знаю. Головне, щоб не було зацепів. Так, погнали розложуватися. Так, сьогодні буде флагман Force Active 4,2 з тестом до 150 грам. От, вівертіп буду ставити такий червоний, бо кидати буду, ну, тяжолі кормушечки. Течія тут хороша. Так, моя катушечка S-River 5000. Дивіться, яка новим шнуром. А? Почистив її. Так, дивіться, шнур намотав 0,18. Взагалі 0,16 краще. Ну, не було 0,16, взяв 0,18. 0,14 це взагалі, бо як іноді кидаю ехолот, може обірватися. Тому буде така. Ну що ж, звичайний патерностер, отака кормушечка, бачите, тут 80 грам. Не буду поки більше ставити, бо 100 сенсу, мабуть, не буде. Повідець 0,1, тут десь сантиметрів 60. Гачочок ось, бачите, маленький-маленький. Це вроді 14 номер. От. І зараз будемо пробувати. Класно, що вітер звідти, що в спину, от, не так, як минулого разу в лице. І, вон, бачите. Ну, місце взагалі класне. <laughs> Чи буде клювати? Не знаю. Замішали прикормку, зараз вона трішечки ще настоїться. І будемо пробувати. Паша зараз на черв'яка, я на опариша. І подивимось. Так, беремо перший чулочком. Отак от раз. О, все. Рожевий, червоненький.
Так, ну що ж, дивіться, мої 80 вообще просто зносить. Ну, Паша скаже 120 і теж несе. Грунтозацеп.
Не знаю, чи вона взагалі держить.
У мене вообще знесло капець. Зараз буду, наверное, переставляти іншу кормушку.
Мені кажеться, її снесло туди на бровку, і вона там стала просто.
Да.
Так що.
Зараз поки підожду трішки. Так, все на місці, нічого не скльовано. Зараз міняю кормушку. Все, хто пам'ятає, я казав, що роблю тут узол спеціальний, щоб легше було знімати. Бачите, от раз, поза нього потягнув і все. І можна вже знімати. Буде ось така 120 з ґрунтозацепіком. Так, все, будемо кидати. Ну, теж, бачите, картина така сама. І 120 з ґрунтозацепом теж несе. Ну, це тобі така течія. Все, поперезакидував. Ну, поки вже стоїмо, нічого не клювало. От. І тут, мабуть, треба ж 150 кидати грам. І то не факт, чи буде зачіплятися. О, давай, давай, що там є щось? <laughs>
Так, ні. Такий груз, бля. Тільки лящ должен бути.
Та-дам!
Тарарам.
Покльовок 0.
Ноль.
Поки не клює, можна попити чайку з печивом. Тільки що ще раз перезакинув, поцепив пінотісто з опаришем. Можливо, так буде краще на течії, щоб воно піднімалося вверх, щоб рибка замітила. Пробуємо інші наживки. Нічого, бачите. Так, друзі, бачите, нанизав ще раз воно пінотісто і опарик. І пробуємо ще. Ще, думаю, мені ця тема повинна зайти зараз. Закинув знов, течія така сама, валить. І все, прям сразу кидаєш і в сторону. Ще й вітер такий сильний. О, дивіться, як шатає. Да. Поки не клює нічого.
Поплавок десь.
Найшов поплавок?
Ну да.
<laughs> Паша везде щось знаходить.
Ну так.
Так що ти думаєш, течія менше стала?
Та я не знаю. То походу застряла в тебе якась хамиш.
Зараз подивимося. Ну, рибаків сьогодні взагалі не видно, ніхто не. Це тільки ми одні такі.
А, який звук, клас. <laughs> Да.
Покормлю.
А що, обірветься, думаєш? Паша вже зацепив.
Може, та рибина? За це.
Іде чи ні?
Та попливу, наверное.
Да, пливи, конечно, ти що. Ну от і все.
Диви, ну фрикціон работа, походу щось хороше.
Ой-ой-ой-ой-ой. А ні, не йде.
А він, походу, ти бачиш, блядь? Да, поработав.
Ну це ти зря таке робиш.
Да?
Да, в тебе зараз перекрутиться
Так це не я роблю. Це риба так робить.
перекрутить шнур і все.
А прикинь, то риба, блядь, тільки поводок уже порвався. А ну, цепи тут.
За що ж воно там зацепило? Давай. Короче, Паша зараз буде запливати.
Ой.
Короп. Це ж жалко кормушку, да?
Ну да.
Давай, давай. А вдруг там риба прикидиш?
Ха, на поводок 0,1, да?
Угу.
Блин, вообще капец.
Кайфово?
Ага.
Все, Паш, пока.
Та самому, блин, сейчас и снесе. Давай, пока.
Ти обережно, мою зараз зацепиш.
А. Ого, та ти що, диви, як само. Пошла жара, блядь. Диви, само, блядь.
Місія виконана. <laughs> Витягли. Вон, мабуть, за бровку зацепилася. Ну як, Паш, нормально самому плавати?
Ну, сам, ну да.
Класно?
Фу, круто. Ну.
Човник барк. Короче, у Паші даже, каже, і не клювало, і не нюхало.
Да.
Це вона простоїла вже скільки і ніфіга.
Блин, час тут. Минут 40 мінімум.
Так, зараз я теж подивлюсь, що в мене. Чікс.
Ну, таке, блин, да, блин.
О, па-па-па-па.
120 это тебе.
О, хорошо.
Тарань не почуєш, блядь. Це тільки так тик-тик.
А не, почуєш, хороший батончик буде то.
Ну да. Ну це так в кремні, блин, не ловлять.
Да, там така течія.
Що ти вже тут? Ну, бач, кормуха на місці.
Ну, ні, я ж туди кидав. Де вона на місці?
А, в мене на місці, бо зацепилось.
Да.
Ну не знаю, блядь, цю двадцятку, блядь, кидать можна так і поламати.
Бачите, все на місці, тільки пінотісто розкисло і все.
Ні, ніхера.
Дивіться, як воду скидають, а? Прикольно. Така течія пішла. Все, перезакинув, друзяки. Побачимо, чи буде зараз клювати, чи ні. Ну диви, не несе так, Паш.
Ні?
Не несе, диви.
Та щас будемо.
Диви, там осталося.
Бач?
Странно.
Угу. Бач то.
Та ні, і в мене, кстати, помниш тоді
Вообще щось не хоче клювати, ні черта. Рано, рано. Хоча це місце перспективне. Тут, да, тут ще, я думаю, ми половимо рибку.
дуже перспективно. Да.
Але не зараз, <laughs> щось вона не хоче. Ну, бач, я закинув, ось коли нема течії, то все нормально стоїть, 120 грам і не несе.
Угу.
В тебе там, ну не знаю. Ну, бач, не трішки туди кидав лівіше. От, і нормально. Так що ждем.
Ждем.
Клювало чи ні?
Ага. Наче да.
Блін, вітер такий капець.
Зацепається, да. А ну що? Цепляється, да, понял? Наверно, бровка. Блядь, 120.
Ні, бач, то течія, наверное.
Просто вообще 120 тянеш би ти, блядь.
<laughs>
Да?
Це да.
А кормуха це я брав.
Катушечка із River. Мясорубка, да?
А?
Мясорубочка, да?
Да, така, да, тут що. А що воно там, то вода так висить?
Ага. Все, вже тут.
Бля, ну вроді, блядь, тут рядом, а тянеш і тянеш.
Не, бач, не клювало. Не клювало.
Тут надо.
Ну що ж, друзяки, отака вийшла рибалка. <laughs> Нічого не вийшло зловити. Перевірили місце, подивилися. От. Якби саме місце класне. Тут рибка повинна бути, але трішки пізніше, коли прогріється. Якось так. Все, дякую за перегляд. Чекайте нове відео. Пока-пока.